Вітаю вас! Я хочу вам зараз показати дуже цікаві цифри, факти, які стосуються от вашої любимої теми. Як погано займатися бізнесом в Україні і як добре в Європі. Я багато разів говорив, що в Україні дуже багато міфів. Да, на жаль, так. Це характерно для всіх країн. Якщо ми щось не знаємо, то ми фантазуємо. В Європі аналогічно, там те ж саме. Там міфи про Україну дуже неймовірно теж великі. Причому такі дурнуваті-дурнуваті. Ну, уявіть, вони дійсно абсолютно впевнені, що в Україні люди живуть на одну зарплату і нема зарплати в конверті. І коли їм показуєш цифру, скільки у нас готівкової валюти на руках населення, у них такі очі, а що це може бути? Особливо, знаєте, що їх дивує? Коли говорять, ну наші пацани прийшли, нову автівку купили просто так. Як? Ну, з карману достали гроші. Без кредиту? Та й наші кредит, гроші є. Це вони дуже дивують. Але я вам дійсно хочу поговорити про те, от бізнес в Україні і бізнес в Росії. І я вам зараз розповім саму велику таємницю. Саму велику. От чи хочуть європейці займатися бізнесом, чи ні? А чи хочуть українці, чи ні? І чому? І чому? Ні, там відповідь така є. Це відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Ну, по-перше, члени клубу так бізнесом займаються, щоб вони розуміли, що краще, що гірше, для чого. Ну і відповідно це запитання, ми все-таки вступаємо в євроспільноту, що у нас відбудеться з бізнесом, малим, середнім, будь-яким. Якщо ви не член клубу економічної мудрості, нагадую, там є кнопочка «Спонсорство». <laughs> Так що ставайте спонсором, буде все добре. А поки ви думаєте, бути членом, не бути членом, я сподіваюся, вже задумали, що треба бути членом. Вітаю членів клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.